Події на Курщині розвиваються дедалі цікавіше. З'явилася інформація, скільки саме бійців Збройних сил України беруть участь у цьому наступі. А також стало відомо про нові напрямки просування ЗСУ. Отже, участь у наступі на Курщині беруть щонайменше 3 бригади ЗСУ, чисельністю приблизно в 2000 солдат кожна. Тобто загалом близько 6 тисяч солдат, що є не так вже і багато, але і немало, зважаючи на те, що ворог був повністю не готовий до цієї атаки. До того ж, за інформацією видання Forbes, у цьому наступі бере участь одна із найсильніших бригад України, а саме 80-та окрема десантно-штурмова. Тож не дивно, що за такий короткий період маємо стільки хороших новин. Можливо, серед цих трьох бригад беруть участь і ті, про які напередодні повідомляв президент. Маю на увазі ті 3 з 14, які, за словами Зеленського, були повністю готовими та озброєними. Сподіваємось, що ще для 11 решти зброя та все необхідне з'явиться якомога швидше. Хоча, можливо, їх підготовка і перекидання вже йдуть повним ходом, адже росіяни постійно скиглять про те, що Україна стягує підкріплення військових та техніку. І поки наші наступають швидкими і вражаючими темпами, росіяни бідкаються на Путіна, на владу, ну і, звісно, чекають на Ахмат. Але Ахмат, як завжди, ще поки що тільки в дорозі, як це, наприклад, було при повстанні Пригожина минулого року. Але за деякою інформацією, Ахмат вже був на місці, але героїчно втік. Тому росіянам немає на що сподіватись, окрім як хіба що на нову мобілізацію. Але і це для них не варіант, тому що їхня влада дає задню в цьому питанні, запевняючи, що у них достатньо сил та засобів для відбиття цієї атаки. Але чомусь не видно результатів, на щастя. Адже не дивлячись на всі спроби росіян якось протистояти цьому українському диву, у них, на щастя, нічого не виходить. Українські бійці скидають фото та відео з різних локацій, таких як магазини, таблички населених пунктів, вірніше з їхніми назвами. А також з'явилося відео, де українські бійці тримають прапори на фоні будівлі «Газпрому» у звільненій Суджі, заявляючи, що Суджа знаходиться під повним контролем ЗСУ. Тобто, хоч українські офіційні особи нічого і не заявляють, прапор на фоні адмінбудівель Курської області, ці всі прапори говорять самі за себе. Крім того, оголошується евакуація в інших районах області, це такі як Глухівський, Рильський, Коренівський райони. А це все свідчить про те, що просування наших воїнів іде досить швидко та успішно. І всі ті підкріплення, які Росія туди направляє, просто вигорають. І я зараз говорю про ту жирну колону, яка рухалась під Рильськом. Тоді було знищено близько більш навіть як 10 автомобілів разом із живою силою. І це не всі потужні новини, які відбулись менш ніж за добу, адже сили оборони, чи то вже наступу, сили наступу України, завдали удару по Липецькому аеропорту, де знищили склад з кабами, тобто керованими авіабомбами, які є серйозною проблемою і загрозою для наших бійців. Тож це також дуже хороші новини, що вони нарешті знищені. Ну, верніше, цей склад, тому що, звісно, їх ще є багато. Ну і, можливо, найцікавіше, українські бійці впевнено рухаються до Курської АЕС, що наближає нас до омріяних графіків відключень світла у Москві. Як то кажуть, око за око. Хоча деякі наші співвітчизники включають незрозумілу обережність в цьому питанні. Наприклад, голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї Плачков застерігає від захоплення станції. Мовляв, треба бути обережним, адже Україну в такому разі можуть звинуватити в ядерному тероризмі. І знаєте, мені прикро, що він дозволяє собі таке говорити. Чому б це нас звинувачували в тероризмі, якщо Росія вчиняла вже абсолютно всі відомі можливі терористичні акти, які тільки можна, крім хіба що ядерних? І вона не цурається цього. Сьогоднішній цинічний удар по супермаркету у Костянтинівці цьому доказ. Росія вчиняє свої злочини і по барабану. А ми, бачите, не повинні захоплювати Курську АЕС, щоб нас там чомусь не звинуватили. <clears throat> Та не факт, що у разі її захоплення ми світло для Москви виключатимемо, а не те, щоб ядерну катастрофу провокувати. Наші ж не варвари, щоб таке робити. Ми не як наш ворог. Я впевнений, що навіть якщо станцію буде захоплено, то вона буде використана для обміну на Запорізьку АЕС. І навіть, можливо, більше, адже це настільки важливий енергетичний об'єкт для росіян, що можна буде навіть вимагати виведення російських військ з України, хоча б частково. Вдумайтесь тільки на хвилинку. Наші солдати під українським прапором вторглись у Курськ. Вони там. І це не РДК чи Легіон Свободи Росії. Це не росіяни, ні. Це те, проти чого, на думку росіян, Путін починав війну. Це ті самі, як вони собі уявляють, бандерівці топчуть російську землю. І правильно топчуть. За всі ті злочини, які вчинила Росія, могли б протоптатись і далі, ніж Курська область. Тоді б росіяни швидше забрались з наших земель, щоб нарешті вже займатися своїми, а не чужими територіями.